Ем, всіх вітаю, любе панство. Сьогодні ми граємо ігру про стратегію за...
Ой, бляха-муха, боцман, не то, давай по новой, по старинке. Добре?
Ем, всіх вітаю, любе панство. Сьогодні ми граємо ігру про стратегію за таку країну, як Гетьманщина. шістнадцяте століття. А точніше, за наших любих козаченьків. Во. На жаль, у нас на даний момент присутні тільки чотири області. Так, перше, що ми робимо, нам треба забудувати файно наше місто. Але нас місто не так інтересує, нас інтересують навики. І нам треба вкачати армію першим ділом. А потім забудувати грошові три заводи. І нам треба хліб. Хлібчик. І ще нам треба наладити торгівлю. Ну що, поляки? Доз... А, у вас аж чотири ворога. Річ Посполита. Монархія, демократія, ми, ми демократична республіка. Торгуємо з, ага, з поляками і з цими. Давайте з та... Хто це? Кримське ханство. Кримське ханство, давай торговля. Нам треба... Ух, їбать, тисяча, та ти що. Московити. Ми вас потім теж відпіздимо, но то пізніше. Далі, це... Молдавани, давайте з вами торгувати. Все, молдавани торгують. А ми демокра... Хто ми? Ми демократична республіка. Тому, хто буде проти демократії, я вам покажу Украї... геть... е... козачку демократію. Тому, панство, ви не замахуйтесь на вуйка. Хто це? Казахи, так? Казацьке ханство. Казахи. Давайте торгувати. Це хто? Давай торгувати. А вас я потім схаваю обох. Річ Посполита, у мене є до вас прохання. Віддайте мені нам свободу. Ах, під***се. Оно, б***. Ну, ой, с**, вам пизда буде. Ой, я ви так с**, підойміше проти вам, вам буде, поляки. Ну це трошки пізніше. Раз дружині торговки, раз дружини пакте, е, дивись.
Требувати. Ну то пошла ти по союзники. Ти хто? Ти нам ворог чи союзник? Він, сука, з москалями. Госсоюз. Запоріжжя. Що це за херня? Добре, чекаємо один місяць. Баба. Шимба, шимба, римба, римбамба. Чимба, римба, чимба, римба, римбамба, чамби, бумба, чанка, римбу, римбамба. Чо Запоріжжя, бляха, вільне, а ми ні? Якого? Схуялі так? Коні, кавалерія буде. Далі в нас не хватає грошей на розбудову йобаних територій. Бо що йде в навички цієї країни. Союз. Деспот, я на тебе не буду нападати. Я даю клятву. Якщо ти зараз приймаєш союз, то я нападати не буду. Ну, то ти не будеш на мене нападати, ти не рискнеш. Ва... Зависит от Рус... А, так ти з москалі. Поляки. Дивіться що. Требувати. Хуй мені треба. Дивись. Ультиматум. Зараз я або доб'юся свого. Ну, баля. Опа, що це москальські війська у поляків роблять? А вони що, союз? Ага. А чо у них війська? У них право проходу, я й забув. Кстати, ебать у нас бабла нахуй. Ми чекаємо, вкачуємо навики, вкачуємо армію. Ми станемо великим військом, яке буде захоплювати гетьманщину за територію за територією. Ми, напевно, почнемо іменно з поляків. Заберемо частину території і попросимо типу мир. Типу ми все, ми помирилися, ми вже не будемо. А потім ми предложимо Запоріжжю, піднімемо бунт і скажемо.
Союз дає. Буду вас. Вони теж демократична республіка. Все, брат. Брат Узбек. Давайте, хто ми? Изменить ідеологію. Демократія. Чи нейтралітет. Либералізм. На тридцять більше прибыль от торговлі. Нейтралітет. Нейтральні. Не тратиться золото найм. Фашизм возможно изучить три технологии. Фашизм! Ах ти курва. Поки равнины, це типу, це ще буду додавати. Це гра ще на даний момент у розробці. Якщо хочете, можемо ще за якусь країну зіграти. А ну ну, а ну ну, чекай, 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 чекай. І все. А ну що у вас там за армія хоч? А у них є елітні війська. Не всюди, але є. А ну, тільки як я попробую з ними побитися, у них зараз отака економіка догори.
Ми зразу, все, віддавайте територію або пізде.
Ну таке з цими поляками будемо робити. Ага. От ще один навик вивчився. Оп, зразу. Дивіться, поляки, що ми вам кажемо? Свобода, ультиматум, війна. Все. Ви самі це вибрали. Будемо забирати території, забудовуватись і більш збільшувати свою економіку. Ні, ми сюди. Та. Ти. Сюди. На оборону. Ти. Сюди. Забираємо регіон. У них взагалі тут території близько не забудовують. Ми тут гарнізони побудуємо. Стіни. І ми тут побудуємо нарешті нормальне. Будемо тут пшеничку вирощувати, тут будемо торгувати хлібчик. А тут суто будемо торгувати. Ого!
Я зразу укріпляюся, мені до сраки. Мені не треба ситуації, та як з німцями. Вони ж там в Нормандії програли. <clears throat> Що ти? Валера! Ти на кого рипаєшся, дядь? Мене досвіду стільки, як в твоїх п'ятеро срати. Що тут за військо? Тут одне, тут. О, тут десять. Загрізти, Валера. А тут там ми створюємо військо на дежурство. Двоє коней, двоє артилерія і все решта армія. Так. Вербуємо. А з ким поляки хоч воювали? Воювали. Ого. Що ж поляки не подумав, як вони будуть жити на старості років. На жаль, що нещастя. Ми захоплюємо Речі Посполитої столицю. Дозвольте запитати, де польська столиця? Ой, звідки у вас там землі появились? Дозвольте запитатися. Вони щоб чи файні люди. Ми зараз от забираємо ту територію і на цьому відео закінчуємо. Давай кіней ще поти що ж довго грузиш. Там поляки з тими б'ються. І дуже приємно. Але ми вже вкачуємо вже послідній навик. І передлагаємо полякам перемир'я. Мир. Мир. Поляки не захотіли миру, тому нам прийдеться їх трошки захопити. До кінця. Все, последні ходи, як кажуть. Єбать, та ти що, поляки ще вирити можуть? Може, мир? О. Все. На цьому ми відео сьогоднішнє закінчуємо. З вами я, був Козак MOKS PIRAT. І ми закінчуємо дане відео на такі країни, як Гетьманщина. Всім па-па!